Не чекаючи мани з неба, мешканці одного з будинків у Знам'янці власноруч організували собі затишний двір. Поруч із будинком на Дмитрівській, тридцять п'ять красуються павичі й лебеді, серед квітів причаїлись пластикові бджілки й черепаха. Усе це справа рук родини Бабенків. Пані Олена розповідає, почали оздоблювати клумбу років три тому. Ідеї декору пригледіли в інтернеті, щось придумали самі. До справи долучилися і сусіди. Тепер подорожні часто спиняються для фото на згадку. Були й ті, хто псував зроблене, довелося встановити камери спостереження. Рік тому будинок виграв у міському конкурсі п'ятдесят тисяч гривень. На ці гроші перекрили дах. Творити красу власними руками корисно і приємно, впевнена Олена Бабенко.
А мені подобається, як оце діти йде, воно гарно. І всім подобається, то черепашка подобається, то лебідь, то це ж галстучки оце саме попридумали. Якщо б у кожному так було, біля кожного е, дому, да, от эта красота, от совершенно другое настроение. От я вихожу, я набираюсь вроде бы енергії тут.